Першу скульптуру Юрія Андруховичу, голову неандертальця, яку створив чернівецький митець Анатолій Федірко, вкрали на початку жовтня. Каже, версій про викрадення було багато.
Трошки версія Андруховича. Такі є плітки, що викрали його біженці зі Сходу, і сьогодні він прикрашає підвали Донецького СБУ. Ну, мабуть, тому що Андрухович не приховував свої федералістські, скажімо, уподобання політичні.
Гіпсову голову письменника не знайшли, тому Анатоль Федірко статую відновив. Автор зазначив, що у 2007 році вона стала для Юрія Андруховича несподіванкою, тож ідею митець вирішив не змінювати.
Дуже розраховував, мабуть, на якісь радянські бачення монументальної скульптури. Навіть надіслав мені три фотографії, профіль, анфас. Ну, класично, знаєте, для виготовлення такого в стилі соцреалізму пам'ятник. Думаю, що вона сьогодні буде виглядати більш довершено, більш актуально і ще більш іронічно, ніж перший варіант.
Анатоль працював над пам'ятником близько 9 місяців, і тепер оновлений неандерталець знову споглядає за перехожими з букініста. Радіє оновленню керівниця книгарні «Букініст» Марина Лібанова. За ці 7 років з Андруховичем-неандертальцем фотографувалось немало туристів.
И проделки, но они все расшифровываются, они более, как сказать, все, что стандартно, оно рассчитано на массы, на стандартное восприятие.
Каже, найбільше приваблює подорожувальників нестандартне рішення автора.
А здесь он никого не заставляет полюбить это или не полюбить. Так он это видит, он автор. Да, и потом это современно. И потом это, ну, у нас вообще в Черновцах мало чего-либо очень оригинального, к сожалению. Черновцы то ли стесняются быть оригинальными, то ли не находят нужным.
Разом із Юрієм Андруховичем на стіні букініста є іще декілька витворів митця.
Художник письменник.
Автор сподівається, що цього разу його роботи не викрадуть.
Ось такий. Ну, а зараз я просто
Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.